Вітаю на нашому каналі, на каналі YouTube АВС СТАНДАРТ. Висновки по виробнику компанії ЛІСТ на демо 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ починається. Починаємо ми з самих головних моментів, то, що ми робили. Робили ми, як завжди, дуже якісно. П'ятий рік ми робимо дуже якісно. 58 гібридів, 11 виробників. Демо проходило Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогніде. Тобто попередник була пшениця. Поле 37 гектарів поділили на механічну обробку, половина була в нас глибоке рихлення, половина була вспашка. Тобто ми зараз можемо контролювати всі ці моменти, тому що, дивіться, під культивацію давали гумат калію ЛФ-20 від виробника компанії Life Biochem в нормі 2 літри. Завжди ми робимо це вже третій рік під культивацію, заряджаємо якісно ґрунт, мікрофлору. Саме головне — це біотика, робить той момент, що більш досконально розгалужена коренева система на початках ранніх стадій розвитку, і тому це перспективно. Висівали ми 52 тисячі насінин на 1 гектар, тому що наш регіон вже другий рік досконало можна виявляти ці всі моменти. Сіяли ми сівалкою Grand Plate 80-70 механічно вісьмирядною, робили ми 16 рядів, тобто ж два прогони. При посіві давали ми мінеральні добрива по НПК, азот, фосфор, калій, азоту 20, фосфора 20, сірки 13, робили акцент на біофунгіцид, і 80 кг на гектар. Ґрунтовий захист у нас був ацетохлор плюс прометрин, 2 плюс 2 плюс прилипач до ЗЗР Турболип від компанії Life Biochem від норми 0,3-0,5 літрів на гектар, що дає змогу вам контролювати, саме на головне, тримати оцей екран ЗЗР, який, бачите, не дуже з дорогої лінійки по сегменту ацетохлора та прометрина. І саме на головний момент, він завжди вже другий рік поспіль в нас тримає екран, навіть якщо йдуть обільні опади. І воно не промивається і не дає моменту, щоб паростки нашого соняшнику як-то не так розвивались. Всі питання, будь ласка, потім задавайте, може, по номерам телефону. А ми починаємо. Компанія ЛІСТ дала нам стабільні гібриди, дала новинки і ще новинки ті, які на реєстрації. Тобто починаємо ми, як завжди, як по таблиці воно в нас іде, так ми і починаємо. Тобто, дивіться, Танос, гібрид Танос, семирасовий гібрид з вегетаційним періодом 105 днів. Висівали ми його по 16 рядам, тобі ж технологія сульфомочовини під Гранстар 50 грамів, стійкі до 7 плюс раз вовчка. Олійний напрямок, 51% олійності, що дає змогу, тобто, контролювати ваші строки посівів. Розділяється він на дві фракції, стандарт та екстра, ну це вже комерційна більше така постанова. Дивіться, комерційна постанова — це фірмова посівна одиниця, фракція екстра, фракція стандарт, 150 тисяч насінин. Будь ласка, звертайтесь, компанія стандарт. Збирали ми його в кінці вересня місяця, тобто, і це була волога 6,5, тобто він стояв до останнього в технології Green Steel, що було для нас дуже цікаво. Потім, дивіться, аспект беремо на те, що в нас, тобто по врожайності показало 22,83, почти 23 центнери з натурою 405. Потім ми поділяли поле, як я вам казав, пахота та рихлення. Тобто ж тут була пахота і під лінійку Від компанії "ЛІСТ" нам не вистачило страхового гербіциду Геліантекс, зразу вам кажу. І момент того, що пахота і нерихлення і ще й Геліантекс не хватило, звісно, була амброзія. Не треба було трохи сирійського ваточника, ви самі знаєте, з ним працювати дуже вообще така, знаєте, не дуже перспективна річ, скажімо так, тільки оприскування контрольне. Ну і поїхали. Тобто забур'яненість була забур'яненість, але не така прям вау, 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 но амброзія присутня була, но <clears throat> при тому 23 центнера ми зібрали, я вважаю, це якісний показник. СУЛІКО 3 сімки, тобто це вже стабільний гібрид, семирасовий, вегетаційний період його вже до 109, до 110 днів. Теж технологія під Гранстар, тобі сульфомочевини, стійкі до <clears throat> 7 плюс раз вовчка. Висівали 16 рядів, <coughs> з вологою зібрали 7,3. Вологу зібрали 7,3, ну як можна акцентувати вологу 7,3, я вам зараз трошки поясню. Дивіться, саме головний момент того, що він не настільки пізній, щоб збирати таку вологу, а врожайність показала 17 центнер. Чуть вище, але ми не рахуємо оці домішки. По СУЛІКО, да, звісно, була багато амброзії. Бачите, як амброзія, як такова, влияє на те, що поля там, де знаходяться регіони, в яких мало було опадів з осени, тобі що перезимівля бур'янів і немає змоги контролювати його гліфосатом, по забур'яненості навіть на цьому полю після зернової лінійки, амброзія дала просратися на цьому полі. І показник по натурі склав 375. Тобто <clears throat> амброзія зіграла роль багато на СУЛІКО. Ну, зразу таки кажу, він все одно витримав, був низький. Всі відео по цим спостереженням та подібне ви будете бачити в нас на каналі YouTube, будете прикріплено до цього в описі весь технологічний ряд, який це ми можемо побачити. А ми йдемо далі. Сонячний карбон. Сонячний карбон, вегетаційний період до 107 днів. Теж технологія під Гранстар. Сульфомочевини дають змогу працювати в дві фази, тобто по двом фазам проявам бур'янів. Як ми знаємо, є дві фази розвитку самого бур'яну. Тому, будь ласка, працюємо 50 грамів, не шкодуйте гербіцид, генетичний потенціал цього соняшника вражає, тобто накривати його багато чим можна. Ну тут работала чиста генетика. Ми по страховому гербіциду працювали геліантексом, але на цю половину поля в нас не дійшло. Тому що, якщо побачите, є ще у нас компанія вітерасід, на яку не попала теж в нас Геліантекс. Ну, тобто є такі випадки, коли ну, змога є, а немає в той момент, як спрацювати. Тому поїхали далі. Карбон. 16 рядів висівали, убирали з вологою 5,4, убрали 20 центнер з гектару з Натурою 390. Теж, ну, було багато амброзії. Вона, знаєте, як то вона вилізла сама хитра, вона вилізла, коли він уже почав цвісти і запилюватись. От, знаєте, налив от шляпи. Бачите, дуже впливають на натурні показники. Тобто, ну, це така, от, бачите, і скажу вам зразу, Танос, ну, і карбон повинен дати більш, чим СУЛІКО, тому що це вже новий генетичний потенціал. Но СУЛІКО стабільний, зразу вам скажу, тому що вже 2 роки він іде по 7 плюс раз вовчка, тому, будь ласка, акцентую вашу увагу. Олійні напрямки дають змогу працювати на результат. Будь ласка, звертаю вашу увагу, що є ще дві новинки. Дві новинки: Сумо N32, тобі ж технологія під Гранстар. Цей гібрид, який і другий 46 на реєстрації, обирали ми з вологою 6. І саме цікаво, обрали його по врожайності, де поле теж було більш-менш, но чуть менше амброзії, як ми бачимо результати зразу, як ну, варіюються конкретно. Тобто вже зібрали 28,5 центнер з гектару. І з натурою 435, тобто пахота, менше забрудненість амброзії, будь ласка, який показник. Ну, теж генетичний потенціал, новий гібрид будемо розглядати. Сумо N36. Тобто тут амброзії було зразу дуже багато, як то так попало, там, я не знаю, як воно так вслід пішло, чи як воно пішло. Тобто 46 теж під Гранстар, теж вся технологія це у нас йде експрес, тобто зібрали ми його 16 рядів, 350 метрів був прогон. Зразу вам скажу, щоб ви були зразу там в досконалості. Зібрали Джон Діром 9620. Можете це все побачити, ми все знімали, тому, будь ласка, це дуже цікаво буде, якщо ви все-таки підпишетесь, тому що 11 виробників, включаючи Сінгента, Лімагрейн та подібне, все буде викладатися на каналі YouTube. Цікавтесь. Замовляйте, все будемо вдячні за це. Дивіться, обрали його по забур'яненості амброзії 14,5 центнер, тобто ще 15 центнер натягнули, 350 натура, але тут теж поле було дуже за амброзійне. Навіть ми коли знімали відео, то з куска цього ми виходили завжди всі в опилені, скажімо так. Ну, дивіться, акцентована увага вже була, тобі ж компанія ЛІС, наявність вже є. Ми вже сказали, що можемо вже робити попереднє замовлення від вас, отримувати і відправляти соняшник ТАНОС, карбони СУЛІКО, вже врожай 25-го року вже готовий. Поїхали далі. Врожай 24-го року. Є соняшник <clears throat> під Євролайтнінг, Євро. Євро — це семирасовий соняшник, олійний показник 49%, врожайний показник 50 центнер з гектару. Євро є ще фракції стандарт і фракції екстра. Дуже цікава ціна, будь ласка, звертайтеся. 7 раз вовчка ще й під Євролайтнінг. Командор, класичний соняшник, стійкий до 7 раз вовчка, вегетаційний період у євро до 107 днів, от командор до 114 днів. Потенціал соняшника 50 центнерів з гектар, олійний показник 50%. Тому, будь ласка, на оці дві, це вже така, знаєте, Цікавіша ціна, тобто воно там до 3000 буде посівна одиниця виходити, там дуже цікаво. І новий врожай, будь ласка, акцентую вашу увагу, це все для вас. І аспект на те, що, пожалуйста, можна, будь ласка, звертайтеся за номерами телефонів і на офіційний сайт, завжди будемо раді. Тому АВС Стандарт завжди турбується і за вас, за практику, за дослід, за регіональність, за врожай і за якісні показники. Замовляйте і давайте йти далі разом з нашою компанією і командою. До зустрічі!